Христос народився, дорогоцінні, навіки слава Ісусу. Давайте ми зачитаємо також про це щастя іменно у Слові Божому. От Второзаконня, тридцята глава, дев'ятнадцятий вірш. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю, тобто свідки небо і земля, Бог закликав. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі, твоїм нащадкам. Щоб бути щасливі, нам треба вибрати життя. І щоб наші нащадки рідні були щасливі, нам треба вибрати життя. І тобто стоїть між людиною вибір. Давайте зачитаємо друга книга Хроніки, сьома глава, чотирнадцятий вірш. Але якщо мій народ, який посить, носить моє ім'я, покориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю. Господь говорить, що ми шукали Його, покорилися Його в Слові Божому, покаялися, молилися і відвернулися від своїх злих вчинків, своїх злих дорог. І Господь почує в небесах і простить нам, і оздоровить нашу землю. Що нам треба робити от в цілому світі, щоб закінчилася війна? А якщо ми цього не робимо, дивимося, що далі Господь говорить. Пророка Єремія. Це є двадцять третя глава, тридцять дев'ятий, сороковий вірш. То за це я зовсім за, за вас забуду і відкину від себе, як непотрібний тягар, і вас, і місто, яке я дам вам, і ваших батьків. Я принесу вам нести тягар вічної ганьби і вічної наруги, яка не забувається. Тобто Господь говорить, я відкину вас, ваше е, місто, і все, і ваші, ваших батьків, все, все відкину, і все віддам оці ваші тягарі вам, собі несіть, ви мені не потрібні. Ви ж мене не хочете слухати, ви ж не хочете покоритися до Слова Божого, то навіщо ви мені потрібні? Мені такі не потрібні, мені потрібні покорні і смиренні люди, які виконують мою волю Божу, які дотримуються моїх законів. Але наша проблема, що ми йдемо іменно за душею, за тілом своїм. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла, тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Ми йдемо за плоттю, за тілесною. Авакума, друга глава, п'ятий вірш. Зарозуміла людина насправді подібна до зрадливого вина і не матиме спокою. Вона розкриває свою пащу, наче шеол, ненаситна, як смерть. Вона підминає під себе всі народи і наповнює собі всі племена. Тут покаже, що наша душа як шеол, як пекло, що й не день, все і мало. Чому ми отримуємо щось і стаємо за деякий час недовольні? Тому що наша душа жажде щось нового. А Слово Боже, ми не жаждемо цього матеріального.